나의 두 눈을 감으면
Вибач, у нас немає шансів бути разом.
А якщо ти випадково спіткнешся і впадеш у мої обійми,
자꾸 가슴이 시려서 눈앞에
Тепер я випадково закохалася у тебе.
а я буду гарним, з жовтою парасолькою і дуже заможним.
Ти маєш багатства?
Ні, але заможний звучить красиво.
Ти збрехав мені. Це знак?
Ні, ось це знак.
You are my
Ні. Не падай! Ледь не упала.
Чого ти мене не підхопив так?
Бо я бачив, як ти годину тому взяла корейський соджу фанджу.
І тобі стало шкода мене, якщо б він розбився?
Звісно, бо він соковитий, легкий та універсальний.
Тим паче фанджу, перший, хто зробив в Україні соджу з ретельним дотриманням східних смакових традицій.
А ще я знаю, що його можна пити не просто так, а додавати у сік, тонік і навіть каву.
Тоді влаштуємо вечірку на честь шнурків, які нас пов'язали на все життя.
М.